Кривбас ю шістнадцять завершив сезон на стадії чвертьфіналу чемпіонату ДЮФЛ. Поділіться враженнями, тому що це дуже гарний результат для академії.
Так, це дуже гарний результат для нас. Ми дуже задоволені цим результатом. Ми багато працювали, у нас багато було різних моментів, але я задоволений, як команда виступила і чого ми досягли. В одній четвертій нам дістався суперник, це київське «Динамо». Міцний горішок. Скажу, що ця гра з такими сильними суперниками показала нам, над чим потрібно далі працювати. Такий суперник, на жаль, не пробачає наших помилок, і дуже прикро, що ми дійсно багато помилялися з цією командою. Але нічого страшного, я впевнений, що цей досвід, котрий ми набули з грою із «Динамо», вона в подальшому нам принесе дивіденди.
Розкажіть, будь ласка, загалом, яким видався сезон?
Сезон був цікавий і напружений. У нас були такі горки, ми і очолювали турнірну таблицю, і були на п'ятому місці, але в кінці кінців ми закінчили на третій сходинці, і ну, я задоволений. У нас не було ніяких прохідних матчів, постійно налаштовувалися на гру як на останню, і це нас постійно згуртовувало, скажімо так, що тримало в напрузі до останнього моменту. Я закінчили на третій сходинці, це гарний результат, дійшли до однієї четвертої, команда молодці.
Розкажіть, можливо, про якісь труднощі, з якими ви зіштовхнулися на посаді старшого тренера ю шістнадцять.
Особливих таких труднощів не було, тому що я з цією командою працюю вже три роки, і у нас все налагоджено і в колективі, і в команді, і в тренерському штабі. У нас, в принципі, все добре. Одне, що можу сказати, ну, найголовніше те, що ну, ми зараз всі перебуваємо в важких умовах, всі команди, це наше мирне населення України, тому що триває війна, і я дуже вдячний нашим Збройним силам України, котрі боронять нашу державу і дають змогу все ж таки дітям хоч трохи залишатися ще дітьми, тренуватися і отримати удовольствие від того, що вони роблять.
Розкажіть про найкращий і найгірший матч сезону двадцять двадцять три двадцять чотири.
<laughs> Ну, скажу так, що, напевно, найлегший матч – це був наш матч з Ротанем і Зозулею, коли вони не приїхали до нас і їм зарахували технічну поразку. Це був найлегший матч. Найкращий матч, ну, певно, це був матч відповіді проти Одеси Чорноморця. Вони приїхали до нас, ми першу гру їм програли один нуль, а на другу гру приймали їх тут, у рідних стінах, і виграли з рахунком п'ять нуль. Це, скажу, що була Мабуть, найкраща гра в нашої команди, що по результату, що по самої е, грі. То, в принципі, задоволений. Ну, а найгірша, ну, найгірше це було два матчі проти київського «Динамо», де нам було ну, дуже складно. Дуже складно. Ми пропускалися багато помилок, і цей суперник ну, не давав нам ніяких шансів виправити їх.
У новому сезоні ви будете тренером випускного року Кривбасу ю сімнадцять. Які задачі ставите перед собою, в першу чергу, перед гравцями та чого взагалі очікуєте від наступного сезону?
Перед собою я ставлю завдання завжди максимальні. Не буду так вголос розголошувати їх, але це завжди максимальні задачі. Що стосується гравців, то ну, насамперед це випускний рік, це останній рік, коли ми будемо разом, і вони випустяться, і, дай Бог, зацепляться за професійний футбол і підуть далі уже своєю, скажімо так, стежкою. Тому ну, я їм можу тільки побажати, щоб у них, у них на кожному тренуванні, на кожній грі горіли глаза, щоб вони постійно викладалися на двісті відсотків, і все у них, ну, всі їхні мрії здійсняться, я впевнений в цьому. Що касається сезону, то, я ж кажу, максимальні задачі – це вихід з групи, це потрапляння в фінальну частину і, перш за все, дуже хочемо зацепитися за медалі.
Чудово. А як ви будете мотивувати або як мотивуєте гравців? Можливо, якісь секрети, таємні слова у роздягальні, можливо, щось таке є?
Ми постійно спілкуємося з футболістами, все в діалозі проходить у нас, яких-то, якихось там суперсекретів немає. Найголовніше, що ми робимо, ми стараємося концентруватися на хороших епізодах, які у нас є в тренуваннях та в іграх. Ми розуміємо, що футбол складається з епізодів і моментів, їх багато, безліч на футбольному полі. І всі помиляються, всі помиляються, але не потрібно зациклюватися на помилках, треба рухатися далі і виправляти ці помилки. Ось на що. Постійно концентруємо увагу на хороших епізодах, тому що тільки за рахунок хороших епізодів вони будуть прогресувати і будуть рости.
Над якими якостями гравців або команди ви будете найбільше працювати у наступному сезоні?
<laughs> Ну, це вже буде ю сімнадцять. Звісно, ми додамо трохи їм сили. Перш за все, це швидкісна силова робота буде, швидкісна витривалість буде. Перш за все, ще потрібно нам буде, це вже більше як не якість, але потрібно буде в тактичному плані нам наздогнати певні проблеми є у нас. Тому будемо працювати.
Можливо, будете змінювати формат тренувань, можливо, формат гри навіть зміните.
Формат гри, тренувань ми змінювати не будемо. Я тренер, котрий полюбляю е, працювати з м'ячем, розумієте, футбол – це гра з м'ячем перш за все. І усі наші тренування е, створені так, щоб якомога частіше хлопці е, стикалися в єдиноборствах, по-перше, якомога найбільше вони возилися з м'ячем, якомога найбільше в них було контролю м'яча. Ось на це, ну, це ми залишимо. Але у рахунок того, що вони стали вже на рік старше, ми все ж таки додамо їм навантаження. Навантаження будуть. А принципи залишаться ті ж.
Як, наприклад, потрапити на перегляд до команди Кривбасу ю сімнадцять, ю шістнадцять?
Це все дуже просто. У нас є всі дані в інтернеті, у нас є номери телефонів адміністраторів, є номери телефонів тренера, як мого, так і помічника. Просто треба зайти на сайт, знайти номер тренера або адміністратора, і з вами зв'яжуться і розкажуть, що і далі, як це буде проходити.
Нам відомо, що гравець команди Кривбас ю шістнадцять Матвій Боднар вже підписав свій перший професійний контракт з Кривбасом ю дев'ятнадцять. Що думаєте з цього приводу? Можливо, давали якісь настанови, поради?
Да, за Матвія Боднара я дуже щасливий, дуже радий. Скажу так, що знайшов його тут у нас в Кривому Розі, він грав за місцеву команду. Три роки назад я поговорив з ним, з його батьками, з дідусем, умовив його перейти до нас. І за три роки, скажімо так, сумлівної співпраці з ним я не було ні одного дня, щоб я пожалкував. Він старанний хлопець, він відноситься до тих гравців, котрим два рази нічого говорити не потрібно. Він завжди викладається на кожному тренуванні на двісті відсотків, в нього є мрія, і я бачу, що він прагне її досягти. Тому я дуже радий, це і моя робота, і помічників робота. Це дуже гарний результат, що Матвій в своєму віці в шістнадцять років вже підписав контракт з Кривбасом. Це дуже добре. І я вірю, що з його даними, з його можливостями він зможе зацепитися і за вищу лігу У П Л. Ну, а може і навіть ще більше.
Ось ви казали про Матвія, що ви його побачили десь в іншій команді. А розкажіть, будь ласка, на що ви звертаєте увагу в першу чергу при перегляді футболіста?
Найголовніше для мене – це техніка футболіста, це фундамент усього. Якщо у футболіста є швидкість, але в нього немає техніки, то він не зможе прийняти м'яч, він не зможе обіграти, він не зможе віддати пас. Тому найголовніше – це техніка, це те, що в нього було вже до того, як він до нас прийшов. У нього була техніка, в нього була швидкість. Саме таке, що нас підкупило – бажання. Дуже велике бажання, він завжди шукав цей м'яч. Були такі моменти, він грав нападника, але е, опускався до своєї штрафної площадки, допомагав своїм захисникам забирати м'яча і потім знову рвався в атаку, обігрував, біг, стріляв, бив. Це дуже добре. Бажання в нього хоч відбавляй.
Чи будуть якісь зміни у команді ю сімнадцять?
Ми постійно потребуємо якихось нових да, змін. Нам потрібні, перш за все, нам потрібно укомплектувати команду. Нам потрібно на кожну позицію по два е, якісних футболіста, щоб у нашій команді була конкуренція, здорова така спортивна конкуренція, за рахунок якого, ну, чого вони будуть рости і прогресувати перш за все. Тому, ну, найголовніше, що нам потрібно, це е, пошук гравців. У нас є селекціонний відділ, плюс ми, як тренери, теж долучаємося до цього, постійно моніторимо е, різні команди, шукаємо талановитих гравців, щоб вони могли е, і нам допомогти, і перш за все е, це для них розвиток, тому що у нас є ю дев'ятнадцять, у нас є команда вищої ліги, ну тобто тільки бажання, тільки бажання, і у нас все є для розвитку. Тому ласкаво просимо всіх, хто зацікавлений.
Академія Кривбасу є найкращою футбольною академією України. Які фактори, на вашу думку, сприяють цьому?
У нас дуже кваліфіковані тренери, у всіх є ліцензії, і не тільки ліцензії. Постійно ми спілкуємося, у нас дружній колектив, я бачу, що усі розвиваються, усі постійно читають літературу спортивну, тому, ну, перш за все, це наш тренерський штаб. Друге, ну, це теж найголовніше умови. Ті умови, котрі е, предоставив наш клуб в ліце Константина Федоровича Караманца, це дуже добре. Він постійно влажується в свій проєкт і, дай Бог, ну, це принесе якісь дивіденди йому. Дивіться, у нас вже команда в Єврокубках. Ну, тому це дуже добре. І для юних футболістів це теж стимул і мотивація приїжджати сюди, працювати. Та, дай Бог, вони будуть теж під руководством там Вернидуба. Це дуже добре.
Дякую вам за змістовне і дуже цікаве інтерв'ю.
Будь ласка.